І колись по-справжньому вийде дорослим стати. Я думаю, що ти ніколи не подорослішаєш. Я дійсно я бажаю тобі ніколи не дорослішати і залишати у собі маленьку Кет всередині себе, і її, е, її плекати, її любити. І взагалі просто не міняйся, залишайся такою, як ти є. Так класно, коли є такі люди, як ти. І що я тобі хочу ще побажати, це творчого розвитку, якогось творчого підйому. Я знаю, що ти йдеш до того всього і щоб воно в тебе все вийшло. Ще хочу сказати, що я тебе дуже сильно люблю. Ти мені стала дуже дорога за цей весь час. Я дуже люблю.
А, <clears throat> Однак вона обома серцями писала десятки віршів нікому не зрозумілою мовою. Отак от. Ти дійсно пишеш вірші якоюсь казковою, незвичайною мовою. І я хочу побажати тобі завжди так писати, як е, каже тобі та мова, як тобі каже та казковість. І як сказав, здається, Макаренко чи хтось, е, пиши так, як ти відчуваєш. І слухаючи внутрішнього цензора. Не слухай, що кажуть інші, тільки якщо це не Єгорова Катя, ти сама розумієш просто так. От. А так, взагалі, я тебе дуже люблю. <clears throat> Я бажаю тобі залишатися завжди такою, як ти є, якою ти є. Е, ти, я знаю, що ти хотіла колись змінюватись, але не змінюйся. Тому що люди тебе люблять саме такою, яка ти є і якою ти будеш. І навіть якщо ти змінишся, все рівно ми любитимемо тебе. Тому я бажаю тобі величезного щастя, бажаю тобі багато подорожей, бажаю тобі багато віршів, перекладів і, коротше, бажаю всього найкращого і кохання величезного, величезного. Я тебе люблю.
Цілую, цілую, цілую.
Катеринко, я тебе вітаю з твоїм великим, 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 великим днем. І хочу побажати тобі, щоб ти залишалась а, такою ж, такою ж милою, такою ж світлою, якою ти є. Голосніше? Такою ж світлою і милою, якою ти є. Щоб а, ти дарувала оту радість, яка в тобі є навколишнім людям, і щоб її в тебе завжди, завжди, завжди вистачало. А ще а, у мене з тобою асоціюються малюнки, малюнки і мультики. Обов'язково. Так от, я хочу, щоб твоє життя Було яскравим, як мультики, а щасливим, як мультики. І щоб воно було наповненим, як мультики, і щоб завжди приносило радість, як мультики. <laughs> А, нехай воно буде яскравим, кольоровим, розфарбовуй своє життя усіма фарбами, які тільки взагалі знайдеш у своїй палітрі. А, будь щасливою і, і цвіти. Твоя я.
Ти моє число, вся множина чисел. Дороге моє сонечко, я знаю, що ти не хотіла, щоб ми знімали це відео, але Магнум все-таки не втримався. Я хочу, щоб кожен твій день народження відбувався в якомусь незвичному місці. Якщо попередній був на Майдані Незалежності, то наступний буде у Межигір'ї. І я буду всіляко намагатися реалізувати це своє побажання. Цілую.
Але ж без тебе не варті Парижі всі ці Барселони, затулені краєм землі. Катюша, що я тобі можу сказати? Мабуть, то символічно, тому що ти дійсно дуже любиш подорожувати, і де ти ще не була. Ну, звичайно, до Парижу, до Барселони ще твої ноги і твій позик тебе ще не довезли. Але я сподіваюся, що це також у твоїх, або навіть, краще сказати, у ваших силах. Тому цим тостом я тобі хочу побажати а, більше мандрів, більше вражень, аби ви з Ромчиком подорожували Європою, Україною, світом, відкривали нові сторінки не лише любові, але й нашої чарівної планети. А ще, крім цього тосту, хочу тобі сказати, якби я йшов, ішов, думав, думав кілька слів. І ось єдине, що мені прийшло в голову, це така, такі два рядки, знаєш, тебе не наградив Аллах, бо ти живеш на Гожулах, Катя. Якраз мені випав тост про Париж, Барселону, а знаєш, єдина твоя біда це те, що ти від нас рано-рано тікаєш, тому що тобі треба їхати аж за дев'ять земель. Ну і також, крім цього всього, ще останнє, що хотілося б тобі сказати, а це те, що знаєш, скільки у тебе день народження, останній день осені. Хочу сказати, щоб Ромчик став твоєю останньою станцією кохання, яка трапилася в твоєму житті, і аби у вас було все чудово, тому що е, очарувати найкращого письменника Полтави, це ще треба постаратися. Тому, крім цього всього, підітоживши, хочу тобі сказати, мандруйте, любіться, відкривайте нові сторінки Всесвіту. Щастя вам, з днем народження тебе, Катюша. Твій Коновалов.
Люба Катя, сейчас я тоже тебе буду вітати. Сейчас люди ерзают, ну все хорошо.
І її не зупинить ніяка, навіть найбільша стіна, бо товщою своїх вод розносить вона цілі вежі. Я тобі хочу побажати, щоб не те, що твоя сила духовна і душевна розно- розносила якісь вежі, щоб вони просто не будувалися за рахунок твоєї передбачливості і щирості. Хай тебе оберігають люди, хай будують для тебе твої будинки, які будуть саме такими, якими б ти бажала, а не вежами, які б зачиняли твою творчість, твою щирість. Я вже це казала.
Я знаю кожен свій сон, страшний і добрий, і от що, вони всі на колесах. Ну що ж, Катя, я б хотів тобі в цей прекрасний день побажати, щоб ти частіше була на колесах, адже мандрівки і подорожі — це доволі кльово бачити Україну, бачити світ. Це неймовірно. Подорожі розвивають, вони збагачують, і тому я хочу саме цього побажати тобі. Безперечно, творче натхнення ніколи не завадить будь-як-, будь-якій творчій людині, чи то поету, чи то письменнику, чи музиканту. Тож тобі таку величезну порцію творчого натхнення я надсилаю магічним таким чином. <laughs> І взагалі, з-, завжди залишайся собою, люби цей світ, люби нас, ми любимо тебе, люби сонце, небо, зірки. І будь щасливою, Катя, з днем народження.
Мы весь футбол провтыкали.
Я вообще по жизни футбол тепер провтикую.
Катя, сейчас беспалевно будет. А, нужно читать? Я думал, я просто перефразирую, она все поймет. Ну ладно. Є люди кав'ярні, з такими всюди затишно. Від них вічно пахне кавою, шоколадом або ще якимись приправами. Катя, дорогая, хорошая, прекрасная Катя. А, знаешь, в последнее время, последние какие-то, ну, месяцы, а, я стал понимать, что ты наиболее адекватный человек, наиболее понимающий человек из всего нашего окружения. А, не в обиду, не в обиду, <laughs> не в обиду, не в обиду другим будет сказано, но во всех каких-то спорах а, ты всегда выходишь наиболее мудрой. И еще я заметил, что на самом деле ты именно и есть этот человек кофейня, потому что с тобой очень уютно, вот, и это прекрасно, и я хочу пожелать вам с Романом и тебе в счастье, чтобы это чувство уюта, оно не только а, проецировалось на окружающих, но это чувство уюта, оно было у тебя всегда внутри, и ты всегда а, пребывала в состоянии а, душевного покоя, душевного равновесия, чтобы оно никогда тебя не покидало, вот. А, ты замечательная, с днем рождения, спасибо за бумажечку. <laughs> Все, я все сказал.
Якби наші два світи, зіткнувшись, створили багато нових світів. Катя, я желаю тебе на день рождения, чтобы у вас с Ромой Щоб ви з Ромою створили багато нових світів. <laughs> С днем рождения, дорогая.